У сметані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої у сметані. Ах, смачні вареники. Ах, і смакота. Це так смачно, що словами не передати. Неймовірно смачні вареники.
Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування вареників із капустою. Існує безліч рецептів вареників із капустою, але у нас найсмачніше приготування, бо ми знаємо деякі секрети, які підписуються на наш канал, у нас найсмачніше, і ми разом з вами приготуємо ідеальні вареники з капустою. У чому ж секрет смачних вареників із капустою? Перший секрет – смачне тісто для вареників. Ми готуємо заварне тісто. Як? На нашому каналі є відео, посилання в описі. До борошна, крім гарячої води, ми додали солі, яйце, олії і замісили тісто. Ось якої консистенції у нас тісто. Тісто повинно бути крутим і еластичним. Другий секрет. Тісту потрібен відпочинок. Залишаємо його накритим щонайменше на 20 хвилин. Третій секрет стосується начинки капусти. Як правильно підготувати капусту для вареників, у нас є відео, посилання в описі. Класична капуста, класична начинка для вареників така, щоб вона не була рідкою. Правильне ліплення – наступний секрет. Щоб зліпити вареники однакові за розміром, так вони рівномірно й одночасно зваряться, то ми тісто розкачуємо. Стаканчиком вирізуємо круги варенички і ці варенички ще розкачуємо до товщини приблизно 2 мм.
На центр кожного плесканця варенички викладаємо начинку. Плесканця складаємо навпіл і ретельно защіпуємо руками та ще й притискуємо виделкою. Надійно ліпимо варенички, щоб начинка у воді не втікла. Ось які варенички із капустою ми вже зліпили, наліпили вареників. Ще й трішки їх заморозимо. Вони дуже смачні і після заморозки. П'ятий секрет. Варимо вареники не у простій воді, а у воду додаємо лаврового листу, чорного перцю горошку та 2-3 горошин духмяного перцю. Вареники закидаємо у киплячу воду і відразу їх розкручуємо, щоб вони не злиплися. Після того, як вареники спливуть, варимо їх ще 5 хвилин і виловлюємо їх шумівкою. Вже можна смачні вареники й подавати до столу. Подивіться, жоден вареничок не розклеївся. А які ж вони всередині? Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Та хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться. Це ж обмін позитивної енергії. Ми вам смакоту, а ви нам вподобайки, коментарі, підписку. Та поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре.
Ах, же і смачні варенички з капустою. Всередині соковиті, а ніжні, а смачні, що їсиш таку смакоту, та ще їсти хочеться. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Далі буде. До нових зустрічей на нашому смачному каналі. У нас найсмачніше.